Вправа шістсот шістнадцять. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, бачимо складний вираз. Спочатку розкриваємо дужки, будемо тотожніми перетвореннями перетворювати цей вираз. Отже, m мінус сім множимо на m, то ми записуємо, що це дорівнює. Тоді ми m множимо на m. Далі відняти сім – це додати мінус сім, то ми пишемо додати мінус сім, ми також множимо на m. Далі m мінус сім множимо на один, це буде плюс m, що множиться на один, і додати мінус сім, ми також множимо на один. Відняти. Далі в нас ідуть дужки. M плюс два множимо на m, це буде m помножити на m. Додати. Далі два потрібно помножити на m. Далі додати. M плюс два множимо на мінус вісім, то ми пишемо m помножити на мінус вісім. І додати два помножити на мінус вісім. І це дорівнює. Закриваємо дужки, і це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. M помножити на m, це буде m у квадраті. Далі мінус сім помножити на m, це буде мінус сім ем. M помножити на один, це буде плюс m. Мінус сім помножити на один, це буде мінус сім. Далі відняти. У дужках m помножити на m, це буде m у квадраті. Далі два помножити на m, це буде плюс два ем. M помножити на мінус вісім, це буде мінус вісім ем. два помножити на мінус вісім, це буде мінус шістнадцять. Є. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Тут у нас є мінус сім ем і плюс m. Тут у нас є плюс два ем і мінус вісім ем. То ми пишемо, що це буде m у квадраті. Мінус сім ем плюс m, це плюс один ем, це буде мінус шість ем. Мінус сім. Далі відняти. А в дужках у нас буде m у квадраті. два ем мінус вісім ем, це буде мінус шість ем. Далі відняти шістнадцять. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. Це буде m у квадраті, мінус шість ем, мінус сім. Потім міняємо знак доданків на протилежних дужках. Було m у квадраті, стане мінус m у квадраті. Було мінус шість ем, стане плюс шість ем. Було мінус шістнадцять, стане плюс шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Отже, тут у нас є m у квадраті і мінус m у квадраті. Ця сума дорівнює нулю. Далі у нас є тут мінус шість ем і плюс шість ем. Ця сума також дорівнює нулю. Ну і у нас залишається число мінус сім і плюс шістнадцять. А мінус сім плюс шістнадцять – це шістнадцять мінус сім, це буде дев'ять. Є? Ну що ж, записуємо тоді, оскільки вираз тотожний або рівний числу дев'ять, то значення виразу не залежить від значення змінної. Від значення змінної. Є. Переходимо до другого завдання. Спочатку розкриваємо перші дужки, а в квадраті множимо на а в квадраті мінус один. То ми записуємо, це буде а в квадраті, що множиться на а в квадраті. І відняти один це дати мінус один, то ми пишемо додати а в квадраті, що множиться на мінус один. Потім відняти бачимо і відкриваємо дужки. А в квадраті мінус два множимо на а в квадраті. Це буде а в квадраті, що множиться на а в квадраті. Далі додати мінус два також множимо на а в квадраті. Додати. А в квадраті мінус два множимо на три. Це буде а в квадраті, що множиться на три. І додати мінус два ми також множимо на три. Ну що ж, і ще потрібно додати два а у квадраті. І це дорівнює. Виконуємо множення. А у квадраті помножити на а в квадраті це буде а у четвертій степені. А у квадраті помножити на мінус один це буде мінус а у квадраті. Далі відняти. У дужках а у квадраті помножити на а в квадраті це буде а у четвертій степені. Мінус два помножити на а в квадраті це буде мінус два а в квадраті. Далі додати. А в квадраті помножити на три це буде три а в квадраті. Мінус два помножити на три це буде мінус шість. Так, і додати два а у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Так, ем, є. Значить, дивіться, тут у нас є мінус а в квадраті і плюс два а в квадраті. Так, і в дужках у нас є мінус два а в квадраті і плюс три а в квадраті. Ну що ж, тоді ми записуємо поза дужками а у четвертій степені. Мінус а в квадраті плюс два а в квадраті. Це буде один а в квадраті або просто плюс а у квадраті.
Далі відняти записуємо. В дужках залишається а у четвертій степені, мінус два а в квадраті плюс три а в квадраті, це буде один а в квадраті або плюс а в квадраті. Далі відняти шість. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. Це буде тоді а у четвертій степені плюс а у квадраті. Було а в четвертій, стане мінус а в четвертій. Було в дужках а в квадраті, стане мінус а в квадраті. Було в дужках мінус шість, стане плюс шість. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас тут подібні доданки. Це в нас є а в четвертій і мінус а в четвертій. Скорочується. Далі є у нас а в квадраті і мінус а в квадраті. Скорочується. Ну і залишається у нас просто шість. Є. Ну що ж, записуємо тоді аналогічно з першим завданням, оскільки вираз тотожний чи рівний числу шість, то значення виразу не залежить від значення змінної. Є.